Можна казати, є об'єктивні і не зовсім об'єктивні причини. Я не хочу сьогодні десь говорити про те, що немає можливості, але в мене деколи не складається враження, що не дають. А чому не дають? Я не можу, коли прийшли люди, їх не прийняти. А практично, і знаю ту ситуацію, що коли приходить керівник, ті проблеми, які вже багато часу не вирішувались, вони думають, що вони вирішаться. І тому приходять, і я трачу час на спілкування, на те, щоб переконати їх, що давайте ми розберемося ось так, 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 так. А це все час. Я практично можу приступити для того, щоб прочитати тільки документи, ті, які мені приходять в пошту, це після 7 години. Я їх мушу, бо я один. Немає жодного заступника перед тим для того, щоб його підписати, бо що завгодно можуть, не то, що свідомо навіть підсунути. Я вже розказував, не хочу сьогодні повторюватись, але дивишся, завтра вже тобі пришиють корупцію. Тому я поки це все не перечитаю, хоча б бігло. І помічники мені десь не попідкреслюють, а це все час. Я до сьогоднішнього дня ті завдання, які ставив, ну, частково вони зрушились. Ми ж знаємо, що ми цю зиму ще не пережили, але майже вже пережили, всі дякуючи Богу, що вона була не така холодна. І все-таки був газ. І знаємо, що стоїть завдання скорочення споживання газу. І ті доручення, які поставив тим, від якого залежить, що вони можуть зробити, це ті, в кого є сьогодні ресурси біологічні, і перетворити в теплову енергію, до кінця механізм ще не відпрацювали, як це має бути. Бо я хочу, щоб був такий механізм, який не залежав від керівника, який буде сидіти в кріслі чи голови адміністрації, чи начальника управління лісового господарства. У нас же ж би давно вже ці дрова, відходи всі переробляли і були б давно вже завели сюди інвестиції. Причому не один іноземець приходив, але він хоче гарантії, що в нього буде сировина. А ми ж знаємо, що коли ми кажемо, ну, буде, але ніхто не може сказати, що буде через рік. А мені треба, я поставив завдання, щоб такий ланцюг побудувати, щоб був зацікавлений того, кого вона є, і в кінцевому результаті дав тепло. Причому дав тепло в першу чергу на об'єкти соціальної сфери, комунальної власності, які є, державної власності. Ну, для прикладу, не дадуть нам, перекриють газ.
Ми ж не зможемо, ну школи ще відпустимо дітей додому на тиждень, на дві неділі. Але в нас же ж є інтернати, в нас є лікарні, де ми нічого не можемо зробити. Треба тому передбачати цю ситуацію і зробити резервний варіант любий, для того, щоб ми могли туди дати тепло. І дуже шкода, що в минулому році держава виділила субвенцію 10 мільйонів якраз по цій програмі державних грошей. Використали всього 2 мільйона, 8 мільйонів повернули назад в бюджет.
Почему?
А тому, що не успіли, треба було підготовити кошторисну проєктну документацію, треба було зробити, ну, багато процедур. А виділили гроші у серпні місяці. Ну, в серпні це не є мало часу, це 4 місяці. Хтось зробив. Будете мати можливість, будете десь у Вижниці, заїдьте, подивіться, як вони опалюють, поставили одну котельню на 10 тисяч метрів квадратних, і лікарня, і школа, і районна рада, і економлять в місяць 70 тисяч.
Ковальський вчора якраз про це розказував.
І той котел окуповується за, ну, максимум за 3 роки. А я кажу Ковальському, чому ви, у вас є сьогодні сировина, є все, чому ви не можете дати тепло? Так же само, як сьогодні приватні структури дають. Приходять же з Франківська підприємці, кажуть, вас нічого не цікавить, ми вам даємо тепло в школу. Дайте нам можливість, ми на виході, скільки кажете, тепла даємо. Ви тільки нам платіть гроші. А ми ж всі розуміємо, що це соціальна сфера державна все одно буде виділяти фінансування на оплату цих об'єктів. А їм це не підходить. Я ж не заставляю, кажу, лісоруба ходити там кочегарити. Ну створіть окремі підрозділи, і ви будете заробляти гроші.
Це для них дрібниця такі гроші.
Так.
Вони на інші.
Ну і багато інших таких питань, але я думаю, що десь це все скоріше росте.
Отже, наразі дякую всім.